І за більше ніж рік існування цього квазіуніверситету я не побачив, щоб представники керівництва цього квазіуніверситету щось зробили самі. Тобто все, що я бачу, це наше обладнання, наше приміщення, все, що ми зробили нашим колективом. Ну і, до речі, мені дуже цікаво. Був буревій декілька вже тижнів в Бердянську. Я знаю, що дах нашого п'ятого корпусу знесло. Подивимось, як його відремонтують.
Яка кількість співробітників БДПУ пішла на співпрацю з окупантом і є хтось, хто вас вразив найбільше?
Дивіться, тут складна цифра. Є люди, які пішли одразу. Тобто певний час від захоплення міста в